Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Яка тварина широко відома вмінням убивати отруйних змій? Мангуст, барсук, ласка, куниця. Відмінний мисливець на змій – це мангуст. Змій вони вбивають і їдять тільки якщо вони встають у них на шляху. Яке озеро на Землі складається з прісної та солоної води? Гурон, Балхаш, Мічиган, Чад. Балхаш – напівпрісноводне озеро на південному сході Казахстану. Який державний символ України затверджено 19 лютого 1992 року? Гімн, герб, прапор, усі перелічені. Герб. 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила малий герб України – тризуб. Хто є автором Енеїди? Григорій Сковорода, Марко Вовчок, Тарас Шевченко, Іван Котляревський. Енеїда Котляревського стала першим великим епічним твором українською мовою і відіграла значну роль у формуванні української літературної традиції. Де знаходиться найсухіше місце на Землі? Америка, Австралія, Африка, Антарктида. Антарктида є найсухішою просто тому, що чим холодніше повітря, тим менше вологи воно може утримувати. На знак чого в стародавньому Римі підносили сіль кожному гостю? Ненависті, вірності, примирення, дружби. Дружби. У стародавньому Римі сіль підносили дорогим гостям на знак дружби і вдячності. Скільки разів на рік відбувається сонцестояння? 1, 2, 3, 4.
Сонцестояння відбувається двічі на рік – з 19 по 22 червня і з 20 по 23 грудня. Хто такі мариністи? Мореплавателі, художники, письменники, науковці. Мариніст – художник, який пише марини. Який найбільший острів в Україні? Зміїний, Хортиця, Джарилгач, Березань. Джарилгач – найбільший острів в Україні. Як називається галактика, в якій ми живемо? Галактика Сомбреро, галактика Андромеди, Чумацький шлях, Сонячна система. Чумацький шлях – спіральна галактика, у якій розташована Земля і вся Сонячна система.